Програма «Зроблена в Україні», урядова програма, програма, ініційована президентом України, спрямована на підтримку бізнесу нашої країни, на підтримку виробників нашої країни. Фахівці служби зайнятості, які працюють в офісах «Зроблено в Україні», надають всіляку допомогу, підтримку, консультації і починаючому бізнесу, і вже бізнесу, який планує подальший розвиток, тим підприємцям, які звертаються до служби зайнятості. Це програми грантові, це компенсаційні програми, це програми, пов'язані з навчанням. До служби зайнятості звертаються ті, хто хоче започаткувати власний бізнес, і ті, хто вже давно реалізує свій бізнес для того, щоб його розширити. Наприклад, нещодавно до фахівців Черкаської філії обласного центру зайнятості, які працюють саме в офісі «Зроблено в Україні», звернулась дівчина з міста Покровськ, яка займається ветеринарною медициною. Вона переїхала до міста Черкаси і звернулась за допомогою в написанні бізнес-плану для того, щоб подати заявку для отримання мікрогранту. За останній місяць фахівцями офісу «Зроблено в Україні», зокрема в Черкаській філії обласного центру зайнятості, надано майже сто консультацій. Якщо говорити про грантові програми, то з початку дії таких програм вже більше п'ятсот наших співгромадян, тих, хто працює саме в Черкаській області, отримали позитивне рішення щодо гранту. Вже триста п'ятдесят робочих місць саме в нашій області створено, і грантоотримувачі отримали більше ніж сто мільйонів гривень. Тобто більше ніж сто мільйонів гривень влилися в економіку саме Черкаської області. Можна використати кошти мікрогранту, гранту для покупки обладнання, транспорту, меблів, товарів, сировини, для покриття витрат на оренду, рекламу. Є відповідальність, звичайно, це створення робочих місць та сплата податків, зборів, зокрема єдиного соціального внеску за найманих працівників.